Сьогодні у випуску. Росія другий день масово обстрілює Україну. На межі Кіровоградської та Миколаївської областей спрацювали сили протиповітряної оборони. У Кропивницькому правозахисники збирають факти воєнних злочинів Росії. Про що розповідають свідки.
Розбили нашу хату, і тепер і повертатися нікуди. Сусіди наші вбило ж мого сусіда одного і другого.
Понад 1000 кропивничан тиждень живуть без води. Чому?
Вже тиждень без води, не можемо ніяк не постирати, не помить посуду, нічого не приготувати. Ходимо до колодця, набираємо воду.
На межі Кіровоградської та Миколаївської областей під час повітряної тривоги, що тривала 5 годин, спрацювали сили протиповітряної оборони. Про це повідомив очільник військової адміністрації Кіровоградщини Андрій Райкович. Другий день Росія масово обстрілює Україну. Зранку обстрілів зазнали Львівщина, Запоріжжя, Дніпропетровщина, Київщина, Хмельниччина, Миколаївська область. Внаслідок обстрілів Львова 30% міста залишились без електроенергії. Майже всюди спрацювали сили протиповітряної оборони, яким вдалося збити російські ракети.
За вчорашній день, знаєте, 84 ракети запущено, 43 з них знищено. На сьогоднішній день ворог продовжив атакувати літаками стратегічної авіації. Так, це Ту-95 і Ту-160, і з Каспію, і з інших регіонів Росії. Сьогодні зранку ворог продовжив атаки з дронів «Камікадзе». Так, знищено 8 цих дронів на півдні країни, в Одеській і Миколаївській області. А вже з 7 ранку, коли піднялись, власне, ті бомбардувальники у небо і завдали ударів, у такі дві хвилі фактично було, була повітряна тривога по всій території країни. Нагадаю, ракети летять до 5,5 тисяч кілометрів по дальності. Зранку 4 ракети знищено теж крилаті цих на півдні. Знищено ще 14 крилатих ракет. Це попередні дані, а ще 14 ракет до тих 4. Тобто маємо фактично на сьогоднішній день 18 крилатих ракет знищено протиповітряну оборону.
Жителька Донецької області Ірина Коршун півроку живе в Кропивницькому. Прийшла до правозахисної організації свідчити про злочини Росії. Факти збирають українські правозахисники ініціативи «Трибунал для Путіна».
Превратив всіх людей у мишей. По підвалам сидим, не вилазим, ні голови не піднять.
Жінка виїхала з Краматорська після обстрілу росіянами залізничного вокзалу ракетою з зарядом касет «У». Тоді загинула 61 людина, 121 отримали поранення. Ірина Коршун показує її будинок після попадання уламків російських ракет.
От бачите, які в мене тут рози були. Просто ось двір мій, весь у цвітах. А тепер от що. Зараз покажу, що тепер.
А тепер просто нічого. І гараж прошили, прошило все, все розбите, нема нічого. Це така хата моя стала. Це воно со двора. Оце все со двора, тому що це в огородах взрыв був.
Розповідає, від того вибуху в серпні загинули двоє її сусідів.
Розбили нашу хату, і тепер і повертатися нікуди. Сусіди наші вбило ж мого сусіда одного і другого. Одному 38, одному 39 років. Такі хлопці, вони дивилися за моєю хатою. Якби ми там хто був, там би ніхто не вижив. Я сюди в Кропивницький еле доїхала. Просто от як почала плакати з Краматорської до сама Кропивницька. Поля такі красиві. Чого він вирішив, що це все його должно бути?
З 24 лютого учасники ініціативи «Трибунал для Путіна» зібрали 21 тисячу фактів воєнних злочинів, що вчиняє російська армія в Україні. Це вбивства мирних жителів, руйнування домівок, ракетні атаки на гуманітарні коридори, мародерство.
Ми це збираємо, цю всю інформацію для того, щоб передати її в подальшому для Міжнародного кримінального суду, для різних структур ООНівських, які будуть здійснювати спеціальні розслідування. Вся ця робота здійснюється саме для того, щоб довести все-таки, що у ворога є і геноцидний намір, і притягнути до відповідальності винних. Без такого трибуналу просто неможливо здійснити правосуддя, оскільки кількість прокурорів і кількість тих злочинів воєнних, які вчинені, просто не співрозмірні.
Каже, для воєнних злочинів немає строку давності. Ірина Полулях, Олександр Донцов. Новини на Суспільному. Кропивницький.
Базу цього спортклубу в Кропивницькому з початку вторгнення Росії переоблаштували під житло для переселенців. Раніше тут спортом займались діти. Тепер кімнати для тих, хто рятується від війни. З минулого тижня тут почали приймати людей з Запорізької області.
В цій кімнаті на даний момент ніхто не проживав, але через те, що дуже багато людей їде зараз з Запоріжжя, то ми думаємо також цю кімнату облаштувати під саме житлову. За вчорашній день подзвонило приблизно до 30 людей, які хотіли розмістити приблизно 80 людей, тобто це сім'ї їхали.
Показує, у кімнаті буде 8 спальних місць. Тут замінять вікна, поставлять ліжка. Гроші для цього дають благодійники.
На початку війни була допомога набагато більша. Зараз вона є, але менша. Тому ми шукаємо варіанти так, щоб забезпечити людей всім необхідним. Це продукти харчування, це засоби гігієни. Також знаємо, що наступає зима і буде велику роль також грати саме матеріальні кошти для того, щоб оплачувати комунальні послуги, тому що у нас опалення немає, це буде електричне опалення. В літній сезон у нас обходилась вода та світло десь до 10 тисяч. В березень, Лютий, то у нас було до 17 тисяч.
Жити тут переселенці можуть, скільки у цьому буде потреба. На базі спортклубу є душові кабінки, пральні машини, вбиральні. Безкоштовно годують сніданком та вечерею.
Продукти харчування ми отримуємо від наших друзів або ж спонсорів. Харчуються в основному кожен день приблизно 20-25 чоловік.
Цей підвал використовують як укриття. Під час повітряної тривоги тут ховається 10-річний Михайло. Він з мамою приїхав з Миколаєва 4 місяці тому.
Когда мы ехали, было еще спокойно. Да, было еще спокойно. И говорили только по другим городам. Буквально через 2 месяца уже так началось, а потом уже вообще начали бомбить. И возле нашего дома тоже много раз попадало.
Людмила Гребенюк приїхала з Запоріжжя 10 жовтня з двома онуками.
Зять з дочкою і онуків привіз, бо дуже стало неможливо спати ночі, тому що гухає, а ще вони живуть в другому місті. Все тут добре, спати хорошо, накормили, <laughs> напоїли. Думаю, що все буде добре.
Нині тут живуть 35 людей, чекають на 10 жителів Запоріжжя. Усього в області прихистили 91 тисячу переселенців.
Щодо динаміки там переміщення з різних областей, то у нас найбільше перемістилося з Донецької області, майже 28 тисяч, потім іде Харківська область, це більше 20 тисяч внутрішніх осіб. І з Запорізької області на сьогоднішній день у нас проживає десь 2600.
У спортклубі мають ще 20 вільних місць. Олена Жикалова, Анатолій Басистий. Новини на Суспільному. Кропивницький.
Ось подивіться, вже тиждень без води, не можемо ніяк не постирати, не помить посуду, нічого не приготувати. Ходимо до колодця, набираємо воду. Ну, проблемно, звісно, коли ще є маленькі діти вдома.
Жителька Кропивницького мікрорайону Завадівка Марина Цибенко показує, як живе тиждень без води. Каже, така ж ситуація була півроку тому.
То був підвоз води якийсь, у нас теж є хазяйство, яке потребує воду. А зараз немає ні підвозу і не можемо ні напоїти нікого, ні постирати, нічого не зробити.
Без води залишилися 1250 людей. Привернути увагу міської влади до цієї ситуації зібралися 40 жителів мікрорайону.
У мене мама, якій вже 95 років, вона 2 роки вже лежить лежача, повністю недвижима. Я її кормлю, мию, все сама, а води в нас то немає.
Послугу централізованого водопостачання жителям Завадівки надає підприємство «Інгульська шахта».
Я живу на мікрорайоні 26 років. І 26 років ця проблема існує. На шахту ми офіційні запроси давали, але з шахти нам жодного разу Відповіді ніхто не надав. Вода зникає без попередження, може декілька разів на місяць.
Протягом 2 років жителі звертаються у Кропивницьку міську раду з проханням приєднати мережі мікрорайону до Кропивницького водоканалу.
Міськрада нам відповіла, що немає технічної важливості водоканалу, тому що шахта повинна замінити труби центральні, які стоять у них на балансі, так як вони ржавенькі вже трохи, тому що по вулицях ми вже за свої кошти поміняли ці труби давним-давно.
Інгульська шахта розташована за 2 кілометри від Кропивницького. Через недофінансування працівники з 8 лютого у простої. Урановий концентрат шахта постачає державній компанії «Енергоатом». Вона заборгувала гірникам понад 40 мільйонів гривень, каже її керівник Валерій Євдокимов.
У нас возникла аварийная ситуация на водогоне Севериновского водозабора, порвана труба в трех местах. И плюс насос качает, необходима автотехника для доставки грузов на место аварии и насос на его замену. Чтобы автотехника есть, но, к сожалению, на шахте на данный момент у меня 0 дизельного топлива и 0 литров бензина. Связавшись с облдержадминистрацией, горадминистрацией, я попросил взаймы 40 литров дизельки соляры и 40 литров бензина для того, чтобы заправить технику. В первую очередь мы произведем замену насоса, который увеличит в разы подачу воды. Потом приступим к ремонту этого водогона.
Коли «Енергоатом» розрахується з боргами перед шахтою, представник компанії відповів так.
На жаль, я не можу коментувати.
Жителі Завадівки збирають підписи за від'єднання від мереж шахти і приєднання до Кропивницького водоканалу.
Є перетин водоводу нашого, пропонуємо шахті закуповувати у нас воду по оптовій ціні 9 гривень там 46 копійок. І дати цю воду повністю всім споживачам, яких вони обслуговують. А якщо ми говоримо про те, що вони хочуть від'єднатися, то це, по-перше, нам треба водогін, нам треба їм якось воду подати на їхні мережі. І плюс вони повинні стати до нас на облік як споживач, на обслуговування.
Відновити водопостачання у мікрорайоні керівник шахти пообіцяв за 4 дні. Олександр Сметанко, Олександр Донцов. Новини на Суспільному. Кіровоградщина.
Гей, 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 соколи, минайте гори, лісі, доли.
На ярмарок «Волонтерський крафт» у Кропивницький з'їхались представники 16 громадських організацій. Показують те, що готують і відправляють військовим на фронт ті, хто зазвичай допомагає Збройним силам.
Приютівська громада підтримує українських бійців пиріжками. Їх печуть з 2014-го. На ярмарку пиріжки продають.
Зараз ми збираємо там на бінокль.
Одна любов на все життя, одна журба на забуття, і Україна, бо в нас іншої нема.
Завжди в нас сусіди знають, що так.
Що ми готуємо сьогодні.
Що ми готуємо сьогодні голубці.
Що голосно і співуче.
На ярмарку можна було скуштувати різні страви, які готують для військових.
Дуже смачний, класний борщ насправді. Прямо взагалі немає до чого придратися. Супер. І дитина їсть. У мене тато в ЗСУ, тому <laughs> мені як нікому знати, що треба підтримувати. Насправді вони цього потребують.
Смерть москалям всім і всім тим, хто полізе на нашу Україну. Все буде Україна. Наші хлопці, яким ми допомагали багато чим, вони привезли нам такий подарунок – Джавелін.
Олена Чепіга показує дощовик, який пошила сама. Їх відправляють на фронт. На ярмарку збирала гроші на тканину, щоб шити термобілизну і теплі речі бійцям.
Це плащ-пончо або плащ-палатка. Хлопці вже казали, що не промокає, що дуже класно. Виготовляємо самі. Ми, коли почалось повномасштабне вторгнення, ми почали самі шити амуніцію і одяг для наших військових.
Олексій Богаченко виготовляє на 3D-принтері стабілізатори для дронів.
Вдягається на боєприпас, підвішується на систему скидання для дрону і доставляється до загарбників. Починалося все з квітня місяця з перископів. На всю Україну була розсилка від Львова. Потім виникла потреба в хвостовиках, в стабілізаторах і переключилися на стабілізатори.
Василь Лавриченко, коли з'явився запит, почав виготовляти печі для обігріву бліндажів.
Він твердотопний, можна як дрова, так і вугілля. Що хочеш, хоч чоботи, хоч це. Воно обігріває повністю цю площадку всю. Знизу у нас іде піддувальна ємність.
Спільнота «Годуємо патріотів», продаючи сухі супи, зібрала на ярмарку 9 тисяч гривень.
Ми їх передаємо на ЗСУ, людям на окупованих територіях. Спочатку повномасштабного вторгнення десь біля 50 тисяч пакетів супів. А я думаю, що не менше, може тисяч 40 – це сухофрукти, сушка.
Зібрали організації з різних громад, щоб показати, як вони власними силами облаштували виробництво і виготовляють продукцію, необхідну військовим, каже співорганізаторка ярмарку Світлана Дубина-Литвиненко.
Тут абсолютно різна тематика діяльності, і для нас було важливо об'єднати волонтерські центри різних напрямків, і що важливо, із громад Кіровоградщини. Ці люди фактично підприємці. Ці люди можуть розвиватися не просто як волонтерські центри, не як громадська організація, а як соціальне підприємництво, підприємство, яке може не лише допомагати військовим, а й наповнювати економіку.
Тривав ярмарок 4 години. Ірина Полулях, Олександр Касьяненко. Новини на Суспільному. Кропивницький.